Ви миєте курку з такої герметичної упаковки, бо мене одного разу захейтили, коли я це сказала. Курку помили, протикали ножем.
Присолили за смаком, пів чайної ложки куркуми, додаємо молотий чорний перець за смаком і чайну ложку солодкої паприки, пів чайної ложки сушеного часнику,
пів чайної ложки хмелі-сунелі, 2 столові ложки олії, перемішали, 15 минут промаринувалася і обсмажимо на гарячій пательні з обох сторін. Курку зняли. На ту саму пательню кладемо велику цибулину, велику морквину різану і 3 зубочки часнику. Обсмажили пару хвилин, додаємо гарно вимитий рис, пару хвилин, щоб вода була біленька. Обсмажуємо рис з овочами так, щоб вода випарувалася вся і овочі почали чуть-чуть просмажуватися. Додаємо сюди сіль за смаком і викладаємо ту курку, яку раніше обсмажили. Щільнесенько отак всю на пательню. Додаємо води, щоб вона покрила курку, накриваємо кришкою і 30 хвилин варимо на маленькому вогні. І ми маємо смачну і швидку вечерю. Будьте здорові!